Ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. З духами спочили праведних душі слуги Твоєї.
Духами спочилих праведних, душу слугині Твоєї спаси упокой, зберігаючи її в блаженнім Твоїм житті, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу слугині своєї, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і в'язнів з кайданів звільнив, сам і душу слугині Твоєї упокій, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста й непорочна тіло, що було без мене породила, тож моли за спасіння душі її. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій новопреставної слугині Божої віри, поминання якої сьогодні звершуємо, і що просилися їй всякі прорішення добровільні і недобровільні.
Господи, помилуй, Господи,
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Що Господь благословив душу її, де всі святі праведні спочивають.
Господи, помилуй,
Помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, помилуй. Милості Божої Царства Небесного, відпущення гріхів Христа Царя Безсмертного Бога нашого, просім.
Подай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав, диявола знищив життя світові Твоєму дарував, сам Господи, покій душу померлої, новопреставленої слугині Твоєї віри, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печаль і зітхання, всяке прорішення, вчинене нею словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо нема людини, що жила і не зрішила. Ти єдиний без гріха, правда Твоя правда, навіки слово Твоє істина. Подай воскресіння, життя і упокій померлої слугині Твоєї віри, Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо, з начальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний, бо наш живими і мертвими володіє молитвам пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, всіх святих душу слугині своєї, віри, що переставилася від нас в оселях, праведних оселить, на лоні Авраама в покой до праведних залічить нас помилуй, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженному успенні вічний упокій подай, Господи, повсякчас згадуваної слугині Твоєї віри, поминання якої сьогодні звершуємо, і вчини їй вічною пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, зо святими у покої Христа вічная пам'ять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Визволителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Хай з Богом спочиває.